Як запитаєте ви, звучить вісімсоткубовий одноциліндровий двигун? Ось так. Такий характерний. Access на вісімсот кубів з електропідсилювачем керма, єфі, інжектор. Все як має бути, понижений, повишений ряд. Досить потужна машина, одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун. Котел тут, дай Бог. Розхід пального в нього приблизно сім літрів, тобто він кушає немало. Тому, друзі, якщо вас цікавлять такі монстри, тому що це реально трактор, який буде вивозити вас із багнюки, з грязюки, з болота, з усього, що можна. Тут у нас повний привід, відключається передній міст, також блокування диференціалу переднього мосту присутнє. Заднього немає, щоб за так, задля такої величезної потужності не було... Да, поняли, да? Підігрів керма та сидіння тут присутній, до речі, тому якщо цікаво, можемо привезти в ваше місто. Номер телефону під цим відео, телефонуйте, будемо раді бачити вас в нашому магазині «Агромеханіка».